Оце йде випікання бабусиного хліба. Матуся, гляньте на мене. Ану, такого хліба, як пече моя матуся, ніхто не спече. Оце вже що, матуся, ви робите? Ну, розказуйте.
Ну, викидаю в коші. Кошики викидаю хліб.
В таких кошиках печуться.
Корзинка, скажи. Бо то
Кошики, кошики такі, отакі спеціально виплетені кошики. А з чого вони плетуться?
З соломи.
Із соломи.
Так.
І бабуня пече наш такий хлібчик, житній. А ви підпалок спечете?
Спечу.
І з сіллю один хлібчик спечете?
Ще й солі посолю.
А скільки таких хлібів має вийти, мам?
Тут вийде чотири. І малий.
А ви будете пекти в новій печі чи там у хаті тій давній?
Ні, у новій печі.
Новій, так?
Так.
Скільки років вже печете хліб?
52.
Скільки?
52.
52 роки матуся чаклує над таким хлібчиком. А смачний який. Печу, печу папку, саджу на лопатку, шусть в піч.
Того місяць рано.
А скільки він ще має в кошиках тако стояти?
Ну, так, аби підкис догори.
Аби підійшов, так?
Так.
Ану, бабуню, подивіться сюди. Ну, смачний буде хліб?
Добре буде, добре. Аби Бог допоміг, би було добре.
Так, мам, а потім як будете...
Що? Коцюбу?
Ну, оце бабусина коцюба справжня.
Кочерга.
Кочерга, ну.
Так, а се лопата.
А ну, давайте ту лопату. О, справжня лопата.
Може би і треба заперти двері, бо ми запираємо, але хотіла би було добре.
Я йду.
Ну, заходь бігом.
Аж до середини проходити.
То кажуть, коли хліб печеться, хтось зайде до хати, то багатство, ні?
Ну, Так, так. Багатий буде. Як піде туди в кутик.
Іди тому, з того боку.
Я стукну коцюбу або лопату і так.
Стань тому собі з того боку. Переступи акуратно. Іди, перейди туди.
Я така сліпа, що я не бачу.
А що треба, ну?
Потримай тако трошки ту лопату.
Печу, печу папку, саджу на лопатку. А тепер що, яйцем, так?
Ну.
Змашує бабуня. І
Треба стірку десь діло, бо я вже стірка.
За вами, мам. І шусть в піч.
Щось піч.
То я не вижу, то біда.
Що ви думаєте, коли хліб, мамо, саджаєте?
Я що думаю?
Ага.
Що я думаю? Думаю, би був добрий хліб.
Аби вдався, ні?
Так.
Вон за вами.
Більше я нічого не думаю.
Дайте, мамо.
Лише би був добрий хліб. Бо шкода тої роботи, як
І хліб вже. А ви грань не витягуєте?
Я викинула.
А там ззаді лишилося багато, мамо.
Що,
грани? Олесько, бачиш, як бабуня хлібчик пече? Клас. А смачний бабусин хлібчик. А ви сіллю не забудете посолити, матусь?
А де, дід, принеси солі, бо я вже не взяла.
Я несу. Ану ще подивіться сюди на мене.
<laughs>
Ану, бабуся.
Ну, ну.
Ну, подивіться.
Пауза.
А це бабуся буде хліб солити, а потім зверху ми чесничком будемо натирати. Смакота. Дуже мало солі, мам.
Багато я дала солі.
А, тут усе боку щось не
Я багато дала солі. Що здає, бо воно мокре. Багато я дала солі. Ще той буханчик не всадила.
І ще бабусин буханчик для Олесика.
Треба трошки підгорнути, бо вліз. Вліз.
Бабко, а мій буханець
Печу, печу хлібчик дітям на обідчик.
Бабко, а мій буханець можна не робити.
А що, не мастити? А що?
Не солити?
Я його не візьму.
Я візьму, з'їм.
Ну, бери.
А чого це ти?
А чого не візьмеш?
Мені треба.
Йосик, не хочеш?
А чого не хочеш?
Просто не треба.
Не солити, мамо, його, ні?
Солити?
Посоліть, посоліть.
Я що, не їла ні разу буханець, я не хочу буханець.
Не хочеш буханчик? А що?
Та, бабусю, ми з'їмо.
Ти з'їв, такий добрий буханчик буде. Чого не будеш їсти?
То не буханчик.
Ану, бабуню, покажіться з тою лопатою сюди. Мам, ану, завершення роботи. Бабуся хлібчик посадила в піч.
Запікати.
А?
Аби ся загнітив добре.
І скільки ви тримаєте в печі?
Той, як добре нагорить, 1,5 години, а як не дуже, то 2.
А звідки ви знаєте, скільки нагоріло?
Ну, та видко по хлібові, Галь.
Ага.
Видко по хлібові.
Все. Матуся, ану, біля печі подивилися на мене.
Чекай, чекай, бо я з мене тече.
Жарко, ну.
Ну, що ж.
Ну, бабуся, смачного.
<laughs> Дякую, дякую.
Все. Оце такий хлібчик вийшов у бабусі Марусі. Синок, смачний бабусин хліб? А?
Трохи.
Та а що трохи?
Потрохи м'якушка не зла.
Що ти видумаєш?
Та бо він їв тоді, як то був той боханчик.
Буханчик, але хліб з бабусі найсмачніший. Навіть вуйко Колька каже, що хліб бабки Марини найкращий, так?
Ну, ну.
А ти, син, щось видумуєш, як завжди, щось хочеш показати.
Ти снежком хочеш хліба, правда? Ну, а видиш, то мама візьме тобі на дорогу. Ну.
Ну, хай святиться ім'я той хліб, хай завжди буде в хаті.
На ти, бабко, і ще на друге.
Це такі бабусині подушечки вишиті.
Одна наша.
А у нас така дома сама бабуня вийшов, синок.
Вже, давай. Давай твою сумку, Олесь, я зложу сумку.
Да ми без сон.
Я без сумки тебе бавитися. А ти що маєш?
Я в руки, медальйон.
Ага. Що, Галю, давай.
Все, матусь.